Лежимо на дні, над нами товща світла, океан вогні, а риби наче срібло, промінь сонця ледь торкається волосся, хто не вірить в смерть, той всюди знайде сонце, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Кілометри снів укрили нас від снігу, я тебе любив, як пілігрим молитву серед чорних плям. Кохання не вгасає, світ жорстокий там, де нас уже немає, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Вгору не дивись, там плаває мовчання, що було колись. Написано в посланні ноти слова, їх викине на берег стомлена вода. Каміння теплий шерех, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти, ти моя назавжди, тільки ти. Рано сутеніє, ліхтарі пекучі заглядають в вікна, зазирають в душі. Пожовтіле листя сиплеться лускою, вулиці, як риби, в осінь з головою попірнали, тихо враз довкола стало. Світ шукає вихід з осені в астрали, дме з околиць міста срібною журбою, погорілим листям, скорою зимою. Миється в калюжах полохливий місяць. Хтось пройде байдужо, дехто, як ревнивець, галасливе небо відлітає в безвість. Крізь сумні дерева проступа непевність, і бліда тривога зійде на обличчя, і чиясь дорога зверне на узбіччя. Осінь саксофоном розтинає тишу, і одна долоня гріє від мене туди, де пахне чорносливом день. Скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах, я відпущу всі вікна з дому. Коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому.
Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах. І промайне блакитна ока тінь, свічок ледь ворухнувши стиглі грона. В зимовий вечір вийду ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий, умиюсь снігом і сніжинок рій присяде на волосся посивіле. І сніжку кине хтось мені в плече, я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце. Любіть одне одного, це найголовніше в житті. З твоїх очей стікає бірюза, ловлю її губами, вмиває дощ, невтішний, як сльоза, тих янголів, що з нами. Кладеш долоні на чоло, годинник б'є десяту, розхлюпав день в калюжах молоко, а вечір миє п'яти. Бажаєш світу теплих снів любові всім стражденним. О Боже, дай мені ще кілька днів за щастя бути смертним.
Курс. Таке запитання: наскільки ви відчули зміни у літературному просторі міста Запоріжжя за ті роки, що ви займаєтесь літературною творчістю? Я так розумію, що це такий доволі розлогий період.
Дякую за питання. Ну, мені, мабуть, важко буде на нього трішки відповісти. Я в літературному просторі Запоріжжя, на жаль, майже не беру участі. Тобто я тут не присутній. Так сталося, що я не член спілки письменників, я навіть там персона нон-грата, запорізької я маю на увазі. Ну, так сталося. Е, ну, розумієте, тут бути в Запоріжжі, е, як сказати, щоб не образити нікого. Чесно, навіть не знаю, що тут відбувається в літературному просторі. Е, ну, ну, і музика – це музика, тут є концерти, є певне творче життя, щось відбувається, якесь е, кипіння, можливо, якесь затишшя певними періодами.
Тобто музика попереду творчості.
Ну, а в літературному житті, напевно, теж щось відбувається, якісь фестивалі, мабуть, проходять. Е, ну, на жаль, нічого не можу сказати, я навіть не знаю нікого з місцевих таких, ну, є там кілька класиків, Ну, ну, мій друг, <laughs> поет і журналіст Павло Вольвач поїхав в Київ.
Киев же уехали, Вольвач в Киеве.
Так, ну, в основному виїжджають такі більш-менш талановиті. А, багато хто працює теж журналістами. А, але от з, так би мовити, мастодонтами місцевими, класиками не склалися в мене стосунки. А, ну, отак.
Дякую.
Ем, у скільки років ви написали свого першого вірша і як він називався?
Цікаво так, я, я написав, це був не вірш, а я написав казку, коли мені шість років було, для дітей я написав казку. І потім багато писав, багато прози писав. У мене вдома, у мами вона зберігається отакий стос списаних романів, ну там пригодницькі про піратів, козаків, ну як в підлітковому віці. А вірші я почав писати, це важко назвати віршами, одночасно з тим, як почалася рок-група, був створений Декаданс і створений мною, я взяв гітару, ще не вміючи грати, і написав цілий за вечір альбом пісень. Їх важко назвати віршами, це пісні з матюками були такі дуже примітивні, і я сам з Кічкаса просто. І, і створити там рок-гурт, і, розумієте, це був протест, і перші роки три це дуже важко назвати було віршами і поезіями. Вона прийшла, прийшла трішки, трішки пізніше, тобто я відчув десь, що більш-менш все схоже на поезію років через три, як написав першого цю недолугого якогось тексту, там, ну, водка, тьотка, дура, щось таке було, ну, таке похмуре було. Е, ну. А от надійшло, ваші романтичні пісні комусь присвячені. <clears throat> Є е, і пісні присвячені, і вірші присвячені, звичайно, я нормальний чоловік, і вони присвячені певним особам, не всі. В основному е, от такої конкретної музи якоїсь немає, бо це збірний образ, насправді, збірний образ е, любові як такої, бо м-